Мене турбує, що ця вся дипломатія світова, до якої активно долучилися е, своєю посередницькою функцією Сполучені Штати Америки, закінчилися трьома простими речами для Російської Федерації, але дуже важливими. Вихід з ізоляції. Путін, Путін фактично вже не сприймається як токсичний. І Сполучені Штати Америки багато для цього роблять. Друге, це те, що зникла з риторики, в тому числі дипломатичної, позиція, що Росія ініціатор геноцидної війни і агресор, а Україна жертва. Начебто сторони рівноправні, і ще дійсно я не здивуюся, якщо почнуть говорити, що, ви знаєте, не все так однозначно, uh-huh. не, не Росія має там репарації платити, а треба шукати якісь компромісні варіанти.
Для якогось народу Донбаса або народу Крима російськомовного.
І, і, І третє, що, що можна зробити висновок цих трьох місяців дипломатії цієї великої, це те, що Росія включається в переговори і у формати, скажімо так, взаємодії з Сполученими Штатами Америки по інших важливих геополітичних проблемах. Зокрема, наприклад, що стосується ядерної програми Ірану, або е, сприймається як... Е, Як така, як країна, яка може потенційно мати якісь певні союзницькі інтереси з Америкою проти Китаю. Це все насправді дуже і дуже ставить у залежність Сполучені Штати Америки від позиції Росії. Тому що якщо ми говоримо про Іран, наприклад, і коли мова йде про те, що частина ядерного арсеналу Іран начебто відмовляється, але вона може зберігатися на території Російської Федерації, ну, чесно кажучи, мені здається, що це не є та політика, яка би мала задовольняти Сполучені Штати Америки, будучи в залежності від того, вирішить кремлівський диктатор йти на більше союзництво з Іраном чи ні. От, тому у даному плані, звичайно, що дипломатія важлива, але на, скажімо так, на тому етапі, яка, і в тому форматі, якому вона зараз, вона більше дає бонусів, на жаль, співпраці Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, аніж конкретні результати для нас. І для нас надзвичайно важливо думати далі, як отримувати і продовжувати допомогу від наших стратегічних партнерів, тому що при всьому бажанні Європа не замінить і не замістить всі ті речі, які може дати нам стратегічний партнер С Ш А.